Доброго дня. Теребимо вже собі часник на посадку. Теребимо. Отакий зубок у нас виходить. Хтось не треба до кінця. О. Це ми теребимо з такої п'ятерки. О, таку п'ятерку ми собі залишали на посадку. Ну і п'ятерку, і четверку висаджуємо. Також ще до неї справи не дійдуть, не дійшли. І шістерку будемо висаджувати на повітряну бульбашку. Ще у нас залишаються такі продольні зубочки, фальш зубок. Кому потрібно, можемо вислати. І ще маємо на їжу отакий зубок. Це він теж грубий, але це чесник, який нам трошки був підрізаний чи потріскав, то ми його також відкидаємо. Ну, то що ми скорше, ми ж його, коли калібрували, ми його повідкидали і так протеребили. Так що, кому потрібно, дзвоніть. Ще маємо квасолю. Я вам покажу. Ну, ще багато. Вже трошки продали, решта треба ще нам теребити, але щось зараз часу нема. Ну, таку квасольку ще маємо. Ще десь сусід нам ясь дасть, казав, має на продажу, теж будемо мати ясь. Так що дзвоніть, пишіть, будемо відправляти.